Молодь віком від 16 до 21 року, яка закінчила професійно-технічні заклади освіти, може отримати перше робоче місце та вдосконалення в обраній професії завдяки конкурсу «Кар'єрний старт» програма молодіжної гарантії від Українського молодіжного фонду. Із цією метою працевлаштування молоді профтехосвіти Український молодіжний фонд і організував форум «Кар'єрний старт» в Ужгороді. Програма конкурсу, крім Закарпатської, триває ще в 11 областях України.
Ми зібрали саме випускників професійно-технічних закладів і підприємців, тому що наш форум, він спрямований не тільки на те, щоб навчити молодь написанню власного резюме і як взагалі проходити співбесіду, а й для того, щоб представити наш грантовий конкурс «Кар'єрний старт. Програма молодіжної гарантії». Так. Він спрямований саме на підприємців, так як вони можуть податися на цей грант і працевлаштувати молодь за рахунок грантових коштів.
Учасники форуму могли ознайомитися, до прикладу, з умовами участі в урядовій програмі «Є робота», за якою можна отримати мікрогрант для започаткування або розвитку власного бізнесу.
З липня місяця 2022 року діє урядова програма «Є робота», де всі бажаючі можуть, фізичні особи-підприємці і юридичні особи можуть отримати грант на розвиток свого власного бізнесу або на започаткування власного бізнесу.
Податися на цей грант можна через портал «Дія». Подача документів відбувається хвилями що 2 тижні.
Основні вимоги – це ведення бізнесу не менше 3 років від дати отримання гранту. І потім, якщо грант до 75 тисяч, то обов'язково треба зареєструватися як фізична особа-підприємець. Якщо грант від 75 до 150 тисяч – це створення одного робочого місця. Якщо грант від 150 до 250 тисяч, то це створення обов'язково двох робочих місць.
На форумі йшлося також про можливості дуальної освіти.
Це є професійно фаховий європейський стандарт отримання освіти і працевлаштування вже за період навчання в університеті. Ми маємо величезну підтримку і зацікавленість роботодавців, тому на сьогоднішньому форумі, я впевнена, ми говоримо спільно, і це одна ключова мета сьогоднішнього мероприємства, спільно з роботодавцями і, відповідно, регіональною владою напрацювати, обговорити можливості і виклики в сьогоднішніх умовах для того, щоб створювати перспективні і продуктивні, ефективні можливості для працевлаштування. Це спільна задача, звичайно, яка охоплює наші спільні інтереси і напрацювання дієвих механізмів в цьому напрямку, виходячи із актуальних задач.
Долучилися до форуму й підприємці. Олена Ціва каже, мають приклади успішного налагодження співпраці з профтехнічними закладами освіти, а ще впроваджують соціальне підприємництво.
На цьому заході я хочу почути, які є можливості взаємодії навчальних закладів, молоді з роботодавцями, обмінятися досвідом, почути думки, можливо, з інших регіонів, досвід інших регіонів, інших роботодавців і запропонувати ті кейси співпраці з навчальними закладами, які вже має наша компанія.
Серед організаторів заходу і Департамент освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА.
Ми взяли безпосередню участь у запрошенні, у формуванні програми також, наповненні заходу і загалом вважаємо подібні заходи дуже важливими і саме тому сприяли якнайкращій організації, щоб залучити молодь, інформувати, щоб підсилити партнерство і з Українським молодіжним фондом, і з Міністерством молоді та спорту. Сподіваємося, що ці зусилля будуть виправдані і все-таки захід принесе користь і нові кар'єрні зростання для наших випускників професійно-технічних закладів. А також це буде хороша нагода заручитися новими партнерствами, на що ми сподіваємося і готові також підтримати в цьому.
Форум потрібний, кажуть студенти закладів профтехосвіти.
Скоро буде кінець мого навчання, і я би мала вже далі йти кудись, має починатися якась кар'єра. Тому я вирішила прийти і послухати, подивитися, можливо, щось для себе знайду або отримаю якийсь урок. Я би хотіла працювати по професії, тобто мені це подобається, я йшла вже і знала, що я буду працювати. І я працювала, але так наразі сталося, що поки літо моя практика закінчилася. Але в майбутньому я б хотіла так, я б хотіла працювати, можливо, в ресторанному бізнесі кухарем.
Отож, сподіваються організатори заходу, відтепер побільшає кількість працевлаштованих та самозайнятих молодих людей.